Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео хочу поділитися з вами своїм досвідом і своїм баченням необхідності вив'язування в реглані поглиблення по спинці і попереду. Більшість з нас, хто в'яже, часто кажуть росток на поглиблення. Але якщо ми повернемось, ну, я думаю, в більшості з вас було трудове навчання в школі, і я просто пам'ятаю, що термін росток взагалі це те саме поглиблення по спинці, але саме от у швейній термінології. Якщо чесно, я не поглиблювалась, не вичитувала щодо в'язання ці терміни, але просто мені здається, це моя така думка, що і поглиблення попереду, і поглиблення по спинці, і коли кажеш такою фразою, то якби, ну, розуміють всі, мені так здається. Але при цьому я точно так само часто кажу росток. От. Коли я в'язала свій перший реглан, він у мене був без цього ростка. Тобто просто зв'язала резинку і почала робити прибавки вздовж регланних ліній і в'язала такий виріб. От, який був без ростка, тобто він на мені ось, ось такий був светр. Ну, там був светр з руликом, такий, тобто горловина була максимально широкою, і той рулик, тобто воно мені не дуже то на шию давило. Але мені не подобалось все одно, як воно сидить. Я той рулик розпустила, я вставлю фото, якщо знайду. Я в одному із своїх відео, здається, вставляла вже і розказувала, так трохи, трохи розповідала про той джемпер. От, я той рулик розпустила і надв'язала резинку, але стало ще, ну, якби візуально нібито краще, але посадка на мені стала гірше. Мені стало більш незручно його носити, тому що оця резинка попереду, вона мені просто лізла на горло, на шию і мені давило. Я ще там пробувала якось вкорочені ці ряди вмонтувати, щоб сама резинка була попереду меншою, а по спинці більшою. Ну, тобто якийсь типу виріз намагалася зробити, але все одно якби, мені це не допомогло. Тому я завжди за те, щоб в'язати поглиблення, ну, якби формувати поглиблення і по спинці, і попереду. Раніше я також називала це росток, от, і частіше за все ростком ми називаємо якби оцю ділянку, вив'язуємо зараз. Оцю ділянку, ось бачите, регланні лінії, ось рукава, тобто частіше за все ми розвертаємося ось саме в рукавах. Тобто робимо точки розвороту, наприклад, починаємо в'язати реглан, зв'язали резинку, і потім ось такими поворотними рядами, вкороченими, ми формуємо поглиблення горловини по спинці. Тобто ось тут у нас стає більше рядів перед тим, як починаємо в'язати і перед також.
В багатьох своїх відео, майстер-класах я розповідала і показувала, і попетельно, і різні точки розвороту показувала. От, і прийшла до висновку, що для того, щоб зробити поглиблення по спинці, потрібно робити точки розвороту не тільки там, де петлі рукавів, а ще й додатково по спинці. Чому так? Зараз покажу. Ось ви бачите спинку одного з моїх виробів. Тут я робила росток, тобто розверталася саме ось в петлях рукава. Ось видно, яка тут ось висота, якби полотна, і яка тут. Видно, що тут були нарощені як такі ряди, тут більше рядів, тут менше. По візерунку воно чітко видно. От. Чітко видно, що ось така якби лінія. Це тому, що був зв'язаний як такий росток. Неважливо, що тут виріз горловини V-подібний, неважливо. Робила я саме отакими поворотними рядами, формувала росток. Але, як ви можете бачити, тут дуже добре помітно, що сам оцей виріз по спинці, він просто-напросто прямий. Воно то є ніби таке поглиблення, тобто видно, що ось тут на плечах ділянка ніби вища, ніж отут. Але насправді через те, що тут така пряма лінія, я побачила, що виріб не дуже гарно сидить і тут з'являється складка. Тобто ніби проситься ось тут ось таке поглиблення, ще заокруглення. Тому в останньому своєму виробі я робила ще додаткові точки розвороту ось якби в цій третині і в цій третині петель спинки. Тут ви можете бачити рівно ось таку лінію. А ось в кардигані, який я в'язала останнім, ви можете бачити он точки розвороту, їх всього три, по, саме по спинці, і наскільки заокруглена горловина. Подивіться. Виріз горловини заокруглений, не прямий. Ось з лицевої сторони покажу зараз. Ось ви по рядам, по самим петлям, петлі такі крупні, десятим номером спиць в'язала, тому ви можете бачити. Ось додаткові якби ряди, тому що було пров'язано ось тут додаткові ряди по заднім регланним лініям. Все це я схематично покажу, розкажу, як в'язати це поглиблення. І перший мій виріб взагалі був без ростка. Наступні вироби я хоч і робила росток, це моя сукня з аранами попереду, я хоч і робила росток, але не зробила поглиблення попереду, що теж мені було незручно носити. Тому наступний виріб уже у мене був з поглибленням додатково і попереду. От. І, ну, знаєте, з досвідом приходить розуміння, приходить бачення ситуації. Хоча не завжди, тому що кожному з нас може подобатися зовсім інша, скажімо так, конструкція. Комусь подобається просто в'язати квадрат, Зшити його і без ніяких таких поглиблень. І нормально. Комусь комфортно носити, комусь некомфортно. Кожен вибирає для себе, як краще. Правда ж? Тому, як то кажуть, я голосую за те, щоб робити поглиблення і попереду, і по спинці. Проте бувають ситуації, коли дуже складно вмонтувати це поглиблення, особливо ці поворотні ряди вкорочені, саме в реглані. Ось, до прикладу, моя павутинка різними номерами спиць. Тут росток я не робила, тобто зверху це поглиблення не робила, тому що дуже складно його було вмонтувати гарно, зробити так, щоб був акуратний перехід. За рахунок того, що в'язалося різним номером спиць, бачите, і товсті, і тонкі, то ну, негарно було, негарно виглядало. Тому довелося як? Зробити просто спочатку пров'язати кілька рядів такою платочною, платочною в'язкою, платочним узором, і тільки потім в'язати реглан, щоб більш-менш заокруглити оці краї. Тому що я спеціально ось так вам положила, щоб ви бачили, що горловини, в горловині немає як такого заокруглення. Ви ось бачите прямокутник. Просто прямокутник. Це просто полотно тягнеться, тому воно здається, що поглиблення. Нема там поглиблення, нема додаткових оцих поворотних рядів і просто прямокутник. Але за рахунок того, що пров'язано кілька рядів платочної в'язки і що горловина широка, то коли виріб одягається, цього непомітно. Ніби-ніби горловина заокруглена і оцих кутів непомітно. І в даному виробі, хоч цей реглан, я робила азіатський росток. Для того, щоб все ж таки спинка ось виглядала, якби, щоб спинка була вища. Тобто поглиблення по горловині спереду має бути більше в сантиметрах, ніж по спинці. Коли ви робите точки розвороту в, зад... в цій задній половині рукава, це більш відноситься як до поглиблення по спинці. А оці точки розвороту, які в цій половині рукава робите, вже відносяться як до поглиблення попереду. От. Тому ну, потрібно на це зважати. І хтось вважає, що оце якби росток, оце різниця між, між спинкою і цією ділянкою. Хтось розуміє росток це як різницю між спинкою і передом. Ну, кожен по-своєму називає. Суті це не міняє, має бути поглиблення і попереду, і по спинці. Як ви його зробите, як вам зручно, як вам хочеться, але воно, ну, на мою думку, воно має бути це поглиблення, для того, щоб було потім зручно і комфортно носити виріб. Буває складно от вмонтувати саме поворотні ці ряди, коли якийсь візерунок, але все ж, все ж бажано. Ну, в таких вже складних випадках, як от я собі зробила, то азіатський росток уже в реглані зробила. Хоча мені азіатський росток подобається саме, коли кругла кокетка, а не реглан. Але це ж, кажу, кожному своє. І що хотіла додати, що чим тонша нитка і тонші спиці, тим більше точок розвороту має бути. Тому що, ну, Кожна майстриня сама, в принципі, вирішує, якою має бути поглиблення по спинці, яким має бути поглиблення попереду в плані величини в сантиметрах. От. Але просто, ну, щоб ви для вам для порівняння, що тут в одному сантиметрі там чотири-п'ять петель, а тут в одному сантиметрі півтори петлі. То тут три точки розвороту буде, коли ось такі, якби три точки розвороту дадуть шість рядів. Це десь приблизно буде, хай там, наприклад, п'ять сантиметрів. А тут, щоб було п'ять сантиметрів, потрібно пров'язати п'ятнадцять-двадцять рядів. Ну, наприклад, так? Ну, наприклад, по спинці, ну, мінімум чотири, мені здається, має бути сантиметри поглиблення, а попереду ще більше, наприклад, вісім. І це ж, повторюсь, що враховуючи від середини рукава. Тут іде вже, це вже йде, буде поглиблення попереду, а оця задня половина рукава і спинка, це вже буде поглиблення по спинці. Тому від цього якби і відштовхуємося, дивимося, скільки рядів в одному сантиметрі, множимо, наприклад, на чотири або п'ять. Якщо тут буде чотири ряди в одному сантиметрі, то мінімум чотири, тобто шістнадцять рядів має бути додатково пров'язано по спинці, або хоча б по тим заднім регланним лініям, а шістнадцять рядів – це вісім точок розвороту. От, от і, будь ласка, тут має бути в цій ділянці вісім точок розвороту. А оскільки попереду має бути, якби перед має бути ще більш глибший, то, можливо, навіть попереду буде ще додатково, наприклад, дванадцять точок розвороту. Ось, будь ласка, я знайшла свої записи по фіолетовому кардигану, по синьому, він то фіолетовий, то синій на камері, то у мене було тільки три точки розвороту з, по кожній регланній лінії по спинці. Ось я вже вам показувала на просвіт, що три точки розвороту. Але це шість рядів. І подивіться, у мене в десяти сантиметрах дванадцять рядів. Тобто якраз і вийшло п'ять сантиметрів. Тобто шість рядів це буде п'ять сантиметрів поглиблення у мене по спинці. І плюс додатково у мене ще було, було поглиблення і попереду. І от що у нас виходить. Там три точки розвороту зробило мені п'ять сантиметрів висоти додаткової. І плюс ще поглиблення попереду додатково. Тобто поки в'яжеться спинка, якби вона нарощується вже висота, а перед не чіпається. Тобто ось де, де перед і он де спинка. Ось де саме от останні петлі, які в останню чергу пров'язалися, тому що в'язання йде потрошку, додаються нові петлі, потрошку, потрошку, потрошку. Тобто тут вже буде шість рядів, наприклад, а тут тільки один. Я вставлю фото, як, як тільки я зв'язала поглиблення по спинці і попереду, як виглядає полотно на спицях.
І в результаті потім в кінці в'язання поглиблення, оця різниця між спинкою і передом буде на ту кількість рядів, скільки точок розвороту. І по спинці виходить, і попереду, тобто ну, множимо на два, щоб було ряди. Тобто, якщо в мене тут шість точок розвороту було, три по спинці, три попереду, шість точок розвороту, то насправді різниця між передом це дванадцять рядів. Між передом і спинкою. А дванадцять рядів у мене це десять сантиметрів. Ось вони. Я не вчитель і не розповідаю, що вам треба робити отак, отак і отак і отак. Я вам просто з свого досвіду кажу, що необхідно, щоб було поглиблення і по спинці, і попереду. А вирішувати вам, робити його чи ні.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!